Минулого року швейцарський бренд Maurice Lacroix розширив свою серію годинників AIKON яскравими кольорами циферблатів та ремінців і назвав цей випуск Summer Edition. Сьогодні приміряємо такий літній жіночий варіант в бірюзовому кольорі. Жіноча версія AIKON Automatic Summer Edition має всі характерні риси дизайну, такі як корпус з гострими гранями, інтегрований браслет та 6 насічок на ранті, але доповнена такими приємними жіночими нюансами на кшталт міток у вигляді прямокутників, які інкрустовано 8 діамантами. Ну і, звісно ж, дуже цікавий світлий літній колір циферблата. Сріблясті година та хвилина стрілки мають люм суперлюмінова, а от секундну залишили без нього. Також на циферблаті є апертура дати в прямокутній сріблястій рамці. Її розташовано в положенні на третій годині. Заводна головка у формі гайки загвинчується, забезпечуючи водозахист 200 метрів. Інтегрований в корпус п'ятирядний браслет має брендовану застібку, що розкладається. Розмір сатинованого корпусу складає 35 мм при товщині 8 мм. Помірні габарити для механічного годинника. Роботу цієї моделі забезпечує калібр ML115 з автоматичним заводом на базі Sellita SW200. Запас ходу при повному заводі складає 38 годин. А ще тут в комплекті додатковий каучуковий ремінець, також бірюзового кольору. Зважаючи на те, що тут система швидкої заміни браслета, ви зможете легко змінити браслет та ремінець без допомоги майстра та додаткового інструмента.